дев'яте листопада. Субота. Пісня серед ночі. Та не скаже ніхто, де ж той Бог, що мене він створив, що вночі дає співи. Йова тридцять п'ять, десять. Його звали Жульєн, лауреат Нобелівської премії. Письменник Елі Візель зустрівся з ним по дорозі в один із нацистських таборів смерті. Його та сотні інших євреїв на три дні помістили в бараки міста Глейвітц. Оскільки в приміщенні було дуже багато людей, деякі задихнулися і померли. У цій тісняві просто неможливо було дихати. Серед цих людей, котрі щільно притиснулися один до одного, Елі помітив молодого виснаженого Жульєна, що притискав до грудей скрипку. Якимось чином Жульєн зміг зберегти інструмент, незважаючи на величезні відстані, сніжні бурі та перехід до табору в Глейвітці. Жульєн спробував звільнити руки. Затиснений з усіх боків сотнями мертвих і помираючих людей, він повільно опустив смичок на струни. Жульєн почав грати музику Бетховена. Зазвучала прекрасна мелодія, своєю чистотою заповнивши це жахливе приміщення. У темноті Елі чув тільки ці звуки скрипки. Йому здавалося, що у свою гру Жульєн вклав усю свою душу, що струнами пропливало все його життя. Елі назавжди запам'ятав бліде, сумне обличчя цього молодого чоловіка, котрий таким чином прощався зі своїми помираючими слухачами. Тієї ночі Елі заснув під звуки музики. На ранок він побачив Жульєна, який лежав на підлозі. Він був мертвий. Поруч із ним лежала його скрипка, зламана і розтоптана. Однак музика все ще лунала в серцях людей. Остання мелодія, яку зіграв Жульєн, усе ще піднімалася над жахами табору смерті. І навіть жорстокість нацистів не могла придушити красу цієї музики. Мелодія, яку зіграв Жульєн, нагадувала про красу іншого світу. Ця музика немовби говорила: крім цих страждань і жорстокості, існує інший світ. Є пісня, яка підноситься від землі до небес. Пісня, яка нагадує про існування кращого світу. Серед страждань, смутку і скорботи звучить пісня. Пісня про дім, пісня про небо, пісня про вічність. Бог дарує нам пісню серед ночі, солодкі мелодії, які підносять наші серця від теперішнього часу до майбутнього.
Нехай сьогодні думки про небо спонукають вас до пісні. Хай музика іншого світу підбадьорює ваші серця. Нехай мелодія вічності оновлює ваш дух. Небесний хор співає про те місце, де більше немає сліз, болю, хвороб, страждань, воєн і смерті. Приєднуйтеся сьогодні до небес, і нехай зрадіє ваше серце.